Рідною мовою. Дотепно. За шкільною програмою. З використанням новітніх технологій. Цікава фізика. Інтерактивний кабінет створений за кошти благодійного фонду Полтавського гірничо-збагачувального комбінату.
Сьогодні на уроці вчитель фізики передбачає майбутнє Комсомольська, метод гравітаційних потенціалів. Що поріднює Комсомольськ із Бермудським трикутником? Теоретична фізика допомагає в пошуку корисних копалин. Комсомольськ – промислове місто в Полтавській області. Рівень безробіття тут найнижчий в Україні. Лише піввідсотка працездатних городян не мають роботи. Найбільше підприємство в місті – Полтавський гірничо-збагачувальний комбінат. Це один з лідерів гірничо-видобувної промисловості в Україні. Півстоліття тут видобувають залізну руду, збагачують її та виготовляють обкотки – сировину для металургійних заводів. Тож майбутнє п'ятдесяти тисяч жителів міста Комсомольська залежить від стабільної роботи головного підприємства та кількості залізної руди в кар'єрі. Сьогодні на уроці фізики ми обрахуємо, на скільки років благополучного життя міста вистачить покладів залізної руди.
Вітаю вас! Я Сергій Залізняк, вчитель фізики середньої школи номер один міста Комсомольська. Ми знову з вами в кабінеті фізики, і я надіюсь, що сьогоднішня передача буде особливо цікава нам, комсомольчанам, так як ми живемо в дуже красивому, симпатичному місті, а воно існує завдяки нашій основі Полтавському гірничо-збагачувальному комбінату. І так, почнемо спочатку. В один прекрасний момент, пролітаючи над містом Комсомольськом, а, вчені помітили дуже цікаву річ. Якщо взяти стрілку компаса, і, а, яка була, знаходилася в літальному об'єкті, от, і ми будемо зараз її проводити таким чином, ми бачимо, що стрілочка весь час показує на одне й те саме місце, на таємниці довкілля, на таємниці Комсомольська. В чому ж полягає таємниця Комсомольська? Очевидно в тому, що у нас на нашій території дуже величезні запаси залізної руди. І з допомогою вивчення магнітного поля, яке на нашій території дещо відрізняється від магнітного поля навколишніх а, значить, сіл, міст, а, можна було помітити що, і доказати, що, очевидно, є неоднорідність під землею, і ця неоднорідність – це залізна руда, яку можна видобувати і з неї потім робити все те, що можна робити із заліза. І так, таємниці довкілля можна було таким чином дослідити. Очевидно, що таємниця полягає не в тому, що там якийсь таємничий такий об'єкт, а тут знаходиться звичайний магніт, який безпосередньо і діяв на стрілочку. До речі, замітьте, якщо залізна руда знаходиться на певній глибині, а це може бути десятки і сотні метрів, то зверху, коли знаходиться ґрунт, то через ґрунт магнітне поле також проникає, і ми бачимо цю модельку, значить, коли через книжку проникає магнітне поле. І от таким чином ми можемо сказати, що, очевидно, там щось є, тобто там є залізна руда. Постараємося робити досліди, тому що фізика – це наука дослідна. І я хотів би а, нагадати слова видатного американського фізика Роберта Міллікена. Він говорив так: а, наука рухається вперед, спираючись на дві ноги – теорію та експеримент. Тобто є теорія, в якій ми можемо писати якісь речі, а є досвід, який нам допоможе про ці речі дізнатися. Сьогодні ми поговоримо про е, інший метод визначення е, покладів залізної руди, ніж е, метод з допомогою от, магнітної стрілки, якщо так можна грубо його назвати. Це метод маятників, який працює а, завдяки тому, що навколо нашої планети Земля існує гравітаційне поле. І це поле діє на нас, на руду, на всі об'єкти, які існують а, на Землі. Я беру штатив, на якому такий самий математичний маятник, тільки коротшої, значить, довжини нитка. І от у нас тягарець, який, значить, знаходиться а, на певній відстані від точки підвісу, знаходиться в такому положенні. Це у нас математичний маятник. Я беру знову, відхиляю цей маятник від положення рівноваги, і маятник починає коливатися. Ми спостерігаємо коливання математичного маятника. Нормально собі коливається, через певні проміжки часу повертається в початкове положення. Час одного коливання називається період. Тобто, увага, період – це не тоді, коли я от відхилив його в таке положення, відпустив і він дійшов до крайнього положення, а коли він, вийшовши з цього положення, повернувся сюди ж. От я підраховую, я відпустив. Раз, два, три, чотири і так далі. Очевидно, якщо взяти секундомір, взяти годинника і підрахувати кількість коливань, і поділити час коливань на кількість коливань, то ми знайдемо час одного коливання, який називається період. Період коливання – це час, через який маятник повертається в те саме положення. І так, він коливається. Ну і що? Хай собі коливається. Але згадайте з таємниці, з якої ми починали сьогоднішню зустріч. Я беру магніт і потихеньку підношу до маятника знизу. Подивіться, що буде відбуватися.
Трішки ми йому завадили. Дивіться, які чудосійні коливання відбуваються. То маятник відчуває зараз, кулька відчуває, що там щось незвичне. А незвичне – це залізна руда, яка знаходиться на глибині, на певній глибині в нашому місті. Тобто, якщо тепер я буду відхиляти від положення рівноваги, то він не буде коливатися так, як перед цим. Дивіться, які коливання відбуваються. Вот. Ну, не так явно це, ясна річ, що досвід, який трішки перебільшує дію магнітного поля залізної руди, але тим не менше ви бачите, що і нитка натяглася значно сильніше, тому що магніт притягує цю кульку. Власне, це а, моделюючий досвід, який показує, що повинно було бути, якби магнітне поле діяло на цю кульку. І так, в чому суть ідеї? Якщо ми візьмемо нашу землю, і от а, практично в нашій землі, в тому місці, де знаходиться місто Комсомольськ, ми взяли цю пластилінову кульку і ми так її вдавлюємо всередину, і фактично вона знаходиться всередині. Тобто, припустимо, що в нашому місті не було б залізної руди. Ну, слава Богу, вона є. А, і тоді б на місці залізної руди просто була б земна порода. Ну, ґрунт звичайний, на якому там буряки а, можна було отримувати, пшеницю, там, всяку пашницю там, і так далі. От. От вона була б на цьому місці. Що робить фізик-теоретик? Він бере подумки, ясна річ, виймає цю кульку, яка е, демонструє собою звичайний, е, значить, звичайну земну породу, і на це місце поміщаємо залізну руду. Ну, ми беремо уже продукт залізної руди, обкоток, який е, отримується на Полтавському гірничо-збагачувальному комбінаті, і тепер ми поміщаємо його в те саме місце. Тобто форма сама не змінилася, але, але ця а, форма має інший зміст, тому що, а, маючи інші властивості, а, залізна руда певним чином діє на магнітне поле і певним чином змінює період коливань математичного маятника. І тепер потрібно, знаючи ці речі, оцінити, а скільки ж знаходиться залізної руди в місті Комсомольську. Ну, недавно по телебаченню, як і ви всі, комсомольчани чули, що близько одного мільярда кубічних метрів порід було вийнято в районі міста Комсомольська. Для того, щоб ви мали уявлення, то це куля радіусом десь одна ціла шість десятих кілометра або діаметром три цілих дві десятих кілометри. Уявіть собі кулю таких розмірів. Практично вона співпадає з розмірами центральної частини нашого міста. От. От такий об'єм величезний вийнято, значить, ну, теоретично воно вийнято в різних місцях і по-різному, а ми робимо модельку, що ми вийняли звідти кульку. Так от ми вийняли звідти цю кулю і Помістили туди а, звичайну землю. Тоді період коливань маятника, очевидно, зміниться. В цьому випадку, коли буде магніт, він буде менший, тому що, бачите, частіше коливається. А якщо б її не було, то період коливань був би більший. І тоді, значить, ця кулька коливалася повільніше. Що далі можна зробити? Можна було б розрахувати за відповідними формулами період коливань математичного маятника в тому випадку, коли немає залізної руди, і в тому випадку, коли залізна руда є. Очевидно, що ми будемо мати відхилення. Цей дослід проводиться і проводився в кабінеті неоднократно. Ми змінювали постійно довжину цієї нитки. От, від кульки, до речі, період коливань не залежить. Мається на увазі, чи вона була б більш масивніша чи менш масивніша. Період коливань залежить лише від нитки і від того, яка, яке прискорення вільного падіння в нашому місті Комсомольську. Воно дещо більше, ніж зазвичай, повторюю, за рахунок неоднорідності в нашому місті. І так ми обчислили період коливань, не буду обтяжувати вас доволі серйозними формулами теоретичної фізики. От, ми знайшли відхилення періоду коливань від того, які вони були б, якби не було залізної руди. Проводячи цей дослід десь за кожним разом десь п'ять-сім разів і роблячи відповідні обчислення, ми знайшли, на скільки відсотків відрізняється період коливань математичного маятника в цьому випадку і в цьому, що я вже вам показував. І знаючи відхилення у відсотках від періоду коливань, от, ми змогли визначити, скільки залізної руди може бути в районі міста Комсомольська, в всякому випадку, проводячи розрахунки з фізкабінету середньої школи номер один. Виявилося, що це куля радіусом десь пів кілометра, тобто п'ятсот метрів. А якщо відповідним чином обчислити масу залізної руди, то вона доволі добре співпадає з тими даними, які публікуються на сайті гірничо-збагачувального комбінату, є в відповідній літературі. Тобто ми отримали достатньо велику, великий відсоток співпадіння між дослідженнями, які проводять геологічні служби там і так далі. Я не хочу сказати, що ми можемо підмінити роботу спеціалістів, висококласних спеціалістів гірничо-збагачувального комбінату. Просто це метод, який в умовах шкільного кабінету фізики дає можливість чітко і достатньо точно передбачити наявність неоднорідності в нашому місті. Що ми й зробили?
Теоретичні розрахунки з уроку фізики повністю збіглися з офіційною інформацією фахівців Полтавського гірничо-збагачувального комбінату про кількість залізної руди в кар'єрі поблизу Комсомольська. Її стане на п'ятдесят років стабільної роботи підприємства. А до того часу почнуть давати руду ще два кар'єри – Єристівський та Беланівський, які зараз розробляють. Тож Комсомольськ ще довго лишатиметься містом гірників та металургів. Далі на уроці. Що поріднює Комсомольськ із Бермудським трикутником? Теоретична фізика допомагає в пошуку корисних копалин.
До речі, це не один е, наслідок е, цієї теорії. Ми також зробили відповідні дослідження. Ви знаєте і чули, що у районі Бермудського трикутника там весь час е, проходять такі дивні речі, зникають кораблі, літаки там і так далі. Так от, е, проводячи дослідження, американські астронавти, астронавти з орбіти вияснили чудернацьку таку річ. В районі Бермудського трикутника, якщо взяти поверхню океану, то в районі Бермудського трикутника є заглибина, тобто океан не представляє собою рівної поверхні, а там є заглибина десь глибиною до двадцяти п'яти метрів. Чому це може бути? Значить, очевидно, це може бути за рахунок того, що, значить, під ґрунтом на глибині знаходяться пустоти. Вони відрізняються від того, що є на дні океану. І ці пустоти якимсь чином впливають на форму поверхні океану. А якщо вивчати поверхню і знати, наскільки змінюється рівень, наприклад, води, то можна передбачити, що там знаходиться нафта, що там знаходиться газ, що там знаходяться якісь неоднорідності, які для людей являють певний інтерес. Тобто, користуючись цим методом, який називається методом гравітаційних потенціалів в теоретичній фізиці, ми можемо обчислити масу і розміри неоднорідності, яка знаходиться на певній глибині. Сьогодні я вам продемонстрував спосіб, з допомогою якого можна в районі міста Комсомольська засобами кабінету фізики, шкільного кабінету фізики, дізнатися про таємниці довкілля, читай в дужках міста Комсомольська. Таємниця полягає в тому, яка вже не таємниця, що ми живемо в цьому прекрасному місті завдяки, повторюю, тому, що у нас є великі поклади залізної руди, славний комбінат, на якому працюють славні люди, які видобувають залізну руду і роблять обкотки, от, які дозволяють потім отримувати різні прилади, механізми там і так далі. Дуже радий був з вами сьогодні зустрітися. Надіюсь на наші наступні зустрічі. Всього найкращого. До побачення.